Вітаю, я Антон Даньків, похожу два, проходжу двадцять третій рівень в Castlevania Lords of Shadow. Починаємо.
Сила, сражающая вампиров, отныне в наших руках. А тот презренный Дорин, несомненно, встретил свою кончину. Если кто и заслужил смерть, так это он. Никто не прольет и слезы за его упокоение. Неисчислимо многие точно так же погибли от его рук. Мы хорошо продвигаемся. У нас есть то, что поможет нам одолеть темную владыку. И я чувствую уверенность в этом у Габриэля.
Починаємо. Як ви пам'ятаєте з минулого відео, появив... Після того, як Габріель і Зобик вийшли з аббатства, появився пацан, який сказав, що якась задниця сталася в селі. Коротше, напад вампірів во главі з демоном, якого нам прийдеться зараз херачити. Так. Ну що скажете, вампіри? Хто кого? Опа! Тепер появився один з найсильніших вампірів, лейтенант Браунер. І, звісно,
Поймай, если сможешь.
да, він теж може говорити. Вампіри розумні створіння. На відміну від тих же оборотній.
Поймай, если сможешь.
Зміг. Ха-ха. А як насчет демонічного подарка?
Штука, яка дозволяє визвати сісястого демона. Прописую, що всім. Ну, крім парочки особо упоротих босів.
Поймай, если сможешь.
Додаткове завдання.
Тебе даже будет проще, чем разделать тех крестьян.
В тебе менше половини Х П, а ти такий самовпевнений? Напіввампір, напівдемон. Жахлива комбінація. Габріель відірвав йому крила.
Поймай, если сможешь.
Зміг.
Поймай, если сможешь.
Хе, знову зміг. Я казав в одному російському фільмі, он його зарубив. Ну що ж, ще одного могущественного вампіра унічтожили. До речі, цей вампір не був чоловіком. Він був демоном. Той не може прийняти людську подобу. Но сила в нього огромна була. Правда, кристал тіни і святая вода помогли. Звісно, селюки вдячні, і один з них проводить Габріеля в тайний вход в каналізації замка вампірів, де він має унічтожити їхню королеву. Ну, а вампірський замок я покажу в наступному відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Ви ж хочете дізнатися, що далі буде. До зустрічі!